Здоров, Паша. Ти що, сіно гребеш?
Хазяїн той болони ж ти сі дограє.
Ще раз та й тобі пизда. Блядь, це ще то, тільки вже часів того ще нема. Йобаний шофер. Де є? Чудо, блядь. Алло, ну де ви є? Уже 2 часи пройшло, я вас тут жду. Кілько можеш вас ждати вже? Ну та, яка яма? Ходіть сюди, давайте скоро, та й все. Ну, ну, ну. Давайте, давайте скоро, давайте, бо я вже не буду, скільки я можу ждати, яке чудо. Ну, йо.
Добрий день.
Добрий день, ви Міша?
Йо.
Я вас уже жду, блядь, 2 часи.
Добре, давайте, нема коли, время деньги, давай сумку.
Які время деньги, блядь, я вам казав, що, блядь.
Давай, ге, сідай. Сідай, сідай, люди ждуть.
Ну. Куда таке? То це не годить вообще. Я тільки маю ждати, блядь, до пизди такі автобуси, блядь, бусики такі.
Ви всі навчили, що подзвонив, ти зразу прийшов.
До пизди, блядь. Здорово.
Здоров'я.
Куда йдеш?
Чехію. Ти на яких документах їдеш?
На два годових. А у тебе які?
А. Я на мадярському паспорті.
На мадярському?
Ну.
А що на мадярському можеш?
Що мені взагалі похуй. Іду куди хочу. З мадярським паспортом.
Так.
Ну. Іду собі.
Я думав, що два годова це ще майліпше, як.
Та де? Я собі з мадярським паспортом йду як хочу, де роблю. Мені все похуй взагалі.
Я?
Ну. На стройці менти, не менти.
То ти взагалі фраєр?
Мені похуй, можу любого послати чим подальше.
Ага.
Прийдуть провірити, я йду собі далі геть.
Я?
Ну. А ти куди йдеш на роботу?
В Остраву.
Ага. А скільки там зарплата, що, до чого?
120 на час. Казав ми, що будемо платити.
Є. То щось дуже мало.
Мало? Та 120 нормально, і квартиру платити, все, геть, що?
Та де ні?
Що?
Чоловіче, там, де я йду робити, то там набагато більше платять, та й теж нічого не є платити.
Серйозно?
Ну, 150 хочеш,
А нормальний клієнт якийсь?
вообще суперовий.
Я? А як його звати?
Маю там Саню одного серйозного такого, ну, серйозно стоїть, має фірми на собі.
Я? А як без так номер, чи без позвонив, чи якось, я знаю, бо 120, то як ти кажеш, 150, то я би попробував нахуй, де я пизду.
Так, може позвонити йому, нема питань.
Я не буду.